Одеський завод «Краян» – вітчизняний флагман в галузі кранобудування, спеціалізований на виробництві вантажопідйомних кранів від 40 до 250 тонн. 5 тисяч висококваліфікованих фахівців, територія виробничих потужностей в десятки гектарів, постачання продукції у понад 70 країн світу та рекордні показники з виробництва 80 кранів у місяць. Але все це в далекому минулому. Завод пережив окупацію та руйнування під час Другої світової війни, відновився, став провідним підприємством важкого машинобудування. Та, на жаль, не зміг пережити некомпетентне та руйнівне керівництво очільника заводу Миколи Приступи, який дістався йому на початку 2000-х. Керування Приступи по праву преступне і стало початком кінця для гіганта Краяна.
Вторая мировая война не уничтожила. Здесь и были румыны, немцы, не уничтожили завод. А вот сейчас вы посмотрите, что сделалось. Конечно, жутко.
Сьогодні завод – це занедбана величезна територія в центрі Одеси з аварійними спорудами та об'єктами, які стали притулком для безхатьків. Історія підприємства починається в далекому 1863 році, коли для ремонту складу Одеської залізниці поряд із паровозним депо були засновані залізничні майстерні. У 1930 році підприємство стало кранобудівним заводом. Перші крани на колісному ходу тут почали виготовляти з середини 80-х років. Після проголошення незалежності України завод став державним акціонерним товариством, який перейменували на холдингову компанію «Краян». А із нового тисячоліття все кардинально змінилося. У 1999 році було порушено першу справу про банкрутство. У 2001-му при першій процедурі санації 80% майна та обладнання заводу було відчужено за безцінь. Все це відбулося під прямим керівництвом голови правління «Краяну» Приступи Миколи Филиповича, який і очолив процедуру санації в частині банкрутства. І якщо платоспроможність підприємства повинна була бути відновлена завдяки саме процедурі санації, то фактично Приступа очолив процедуру масштабного та цинічного знищення виробничих потужностей заводу, зупинивши функціонал виробництва та розігнавши 5 тисяч працівників впродовж кількох років. Приступа на посаді керівника санації отримав повний доступ до майна підприємства та можливість розпоряджатися ним на власний розсуд. Процедура санації в дійсності виявилася фікцією. Економічного оздоровлення не відбулось, погашення заборгованостей також.
В цілому, замість того, аби шукати шляхи відновлення функціоналу заводу та завантаження підприємства роботою, Приступа довірену йому владу направив на банальне розграбування. Вже у 2001 році підприємство втратило 7 гектарів нерухомого майна, а спеціалізоване обладнання було передано ТОВ «Істріан» на чолі з Тетяною Усольцевою. Ця компанія мала виплатити 10 мільйонів гривень за територію та вивезені верстати, хоч ця сума в рази менша за ринкову вартість підприємства на той момент. Тоді Істріан ще й не доплатив 2 мільйони гривень. Приступу це цілком влаштувало, оскільки відповідні документи було підписано його рукою. Претензій до Істріан, зокрема до керівника Тетяни Усольцевої, немає. В свою чергу Істріан швидко передало майно третій стороні – товариству «Інвестгруп», але нібито третій. Директором «Інвестгруп» на той час був син Тетяни Усольцевої – Василь Усольцев. Згодом майно, яке Приступа віддав за копійки, намагалися продати за 15 мільйонів доларів. Нові власники продовжили знищувати завод «Краян». Цехи демонтували, а унікальні металеві конструкції розпилювали на металобрухт.
На этой территории, на Январской, собирали последних несколько кранов. Ну и так, по непонятным тоже причинам получилось, что когда собирали последний кран, плавно с другой стороны этот же цех, в котором его собирали, начали тупо вырезать на металлолом.
Вони намагалися виправдати свої злодіяння та заявляли, що знайшли інвестора, який реконструює будівлю під офісний центр. Інвестор нібито відмовився від проєкту через високу вартість робіт. Таким чином, під прикриттям вигаданої реконструкції «Краян» просто розбирали на брухт. З 2003 року «Краян» почав втрачати свої дочірні підприємства. Приступа уклав договір купівлі-продажу із компанією «Ріелтор 3D». За 900 тисяч гривень він продав тепличний комплекс з обладнанням на площі понад 10 гектарів за адресою житловий масив «Совіньйон» в Овідіопольському районі. Тепер там побудовані елітні будинки та котеджі. 11 травня 2006 року під час керівництва Приступи було укладено мирову угоду між ХК «Краян» та ТОВ «Закордонпраця». Згідно з договором, ТОВ «Закордонпраця» отримало право власності на корпус номер 1 площею понад 5 гектарів та центральну прохідну площею майже 500 квадратних метрів, сплативши при цьому всього трохи більше 1 мільйону гривень. Колишні працівники заводу згадують, що Приступа розграбовував «Краян» у всіх на очах. Робоче обладнання вивозилося на металобрухт, метал витягали навіть з опорних конструкцій будівель заводу.
Больно смотреть на это. Почему? Потому что, ну, пусть меня поправят, но кому-то было выгодно уничтожить завод.
Купить автомат и расстрелять кого-то. <laughs> Ну, вот тех людей, которые были у власти и допустили это все.
У 2006 році справу про банкрутство, що тягнулася з 1999 року, було припинено. Але за кілька місяців з'явилася нова. Наступного року Приступу усунули з посади. На той момент на заводі майже не залишилося працівників, але залишились багатомільйонні борги і перед кредиторами, і по заробітній платі – близько 70 мільйонів гривень. Залишились розграбовані приміщення, звалища смітників, які викликали загорання, а споруди в аварійному стані – обвал будівель. Унікальний арсенал устаткування було вивезено в невідомому напрямку. Діяльність Приступи на Краяні була катастрофічним стихійним лихом, сумнозвісні наслідки якого тривають і досі. У 2015 році було розібрано будівлю ливарного цеху заводу, що знаходилася в аварійному стані. Тоді ж унаслідок пожежі повністю згорів недіючий одноповерховий столярний цех, збудований у 1902 році. На сьогодні територія заводу залишається занедбаною та вже перетворилася на звалище. Більшість корпусів просто розграбували. І незважаючи на відсторонення Приступи з посади голови правління, у 2013 році було здійснено ревізію фінансово-господарської діяльності «Краяну», яку провела фінансова інспекція Одеської області. Під час ревізії виявили велику кількість порушень, допущених попередніми керівниками, зокрема й Миколою Приступою. Шкода, завдана підприємству, становила близько 26 мільйонів гривень. У грудні 2015 року Господарський суд Одеської області встановив незаконність відчуження майна «Краян», яким керував Микола Приступа. Злодіяннями Приступи та його посібників займалася прокуратура. Щодо них було зареєстровано кілька кримінальних проваджень. Але логічного завершення ця справа не отримала. Винні в знищенні «Краяна» не були покарані та досі уникають покарання. 25 липня 2014 року Господарський суд Одеської області ухвалює рішення, яким знову визнає банкрутом завод «Краян». Тоді підприємство мало мільйонні борги по заробітній платі, яка мала бути виплачена ще 5 років тому. В рамках третьої процедури банкрутства та розпочатого процесу ліквідації, який мав би погасити заборгованість по зарплатам перед кредиторами та комерційними організаціями, майновий комплекс заводу було виставлено на продаж у 2015 році на аукціоні за оціночною вартістю 67 мільйонів гривень. Але продавати було нічого. Охочих придбати звалище руїн та аварійних споруд не знайшлось.
Наступні торги також не відбулись, попри зниження оціночної вартості до 43 мільйонів гривень. Згодом на початку 2016-го з третьої спроби територіальний комплекс було продано за 10,5 мільйонів гривень. Для Приступи аукціон відбувся у розріз його очікувань. Компанія-переможець не була заангажованою з його сторони, і ба більше, вартість не була задовільною. Відтак Микола Приступа та коло пов'язаних з ним осіб намагаються оскаржити результати аукціону 2016 року з продажу майна і бажають повернути собі право керувати процедурою ліквідації «Краян», а фактично продовжити почату справу з цинічного знищення того, що й так вже майже не існує. Серед тих, хто допомагав та продовжує допомагати Приступі реалізовувати злочинні схеми з розграбування «Краяну» та власного збагачення, виявився одіозний суддя Господарського суду Одеської області Геннадій Лепеха, якого було звільнено з посади судді Вищою кваліфікаційною комісією у 2023 році. Причиною звільнення стало те, що в родини Лепехи знайшли коштовне майно, автівки та безліч об'єктів нерухомості в Одесі та області. Вища кваліфікаційна комісія суддів дійшла висновку, що Лепеха-старший не надав повних, обґрунтованих та достатніх пояснень щодо джерел походження його майна. До речі, Геннадій Лепеха – той самий суддя, якого нещодавно було помічено в організації незаконних схем з перетину державного кордону ухилянтами. Він разом із сином Костянтином анонсували про свої послуги з ухилення від мобілізації. Результати такого роду послуг від Лепехів відомі. Вони викликались відмазати від армії чи то судовим рішенням, чи то знайомствами у ТЦК. Вимагали аванси наперед, звісно, без жодних гарантій. У підсумку ухилянти обілечувались у Костянтина та Геннадія Лепехи ще на етапі спроби відмазатись і в передчутті дива чекали на результат. Але дива не сталося і, звісно, гроші Лепехи нікому не повертали. Відповідно до відомостей з реєстру судових рішень, до ганебного звільнення з суду Геннадій Лепеха прямо лобіював інтереси Миколи Приступи в суді по справі банкрутства заводу «Краян». Лепеха був спеціалістом саме у справах про банкрутство. Зокрема, він відповідав за оформлення банкрутства проблемних фірм, які роками освоювали державні гроші через тендери з постачання продуктів харчування для армії. Ці фірми пов'язували з одіозним регіоналом, соратником Віктора Януковича Юрієм Іванющенком, відомим як Юра Єнакієвський. Загалом Лепеха допоміг збанкрутувати близько десятка компаній Іванющенка, і саме ця професійна навичка екс-судді в галузі банкрутства знадобилася у сприянні реалізації злочинних схем Миколи Приступи. Геннадій Лепеха прямо доклав руку до винесення судових рішень по справі «Краяна» з 2007 року. Затвердив реєстр вимог кредиторів. Це ключовий етап у процедурі банкрутства. Він є основою для подальшого розподілу активів боржника.
Після скандального звільнення з господарського суду Одеської області у 2023 році Геннадій Лепеха передав естафету координувати справу Краяна такій собі судді Райчевій Світлані. І в розрізі незадоволення команди Приступи результатами аукціону 2016 року суддя Райчева у 2023-му підіграла Приступі та Лепесі і ухвалила рішення, яким результати аукціону скасувала. Цікаво, що апеляційний розгляд справи було перенесено до міста Дніпро, адже в Одеському суді не виявилося жодного судді, який би вже не торкався справи Краян. Геннадій Лепеха, аби не втратити контроль за процесом банкрутства Краяна та тримати руку на пульсі, розраховуючи на свою частку від Краяну і нещиро сподіваючись на обіцяну винагороду від Приступи, заздалегідь підготувався та ще у 2016 році долучив до справи свого сина-адвоката Костянтина Лепеху. Саме він представляє інтереси Приступи у суді. Лепеха-молодший, незважаючи на сумнівну компетентність в судовій площині, обслуговує Приступу й до сьогодні. Разом вони виборюють право й далі розграбувати розграбоване. У 2023 році Костянтин Лепеха заявив про відвід судді у справі, але йому було відмовлено. Наприкінці 2024 року адвокат знову намагався використати цей прийом для затягування судового процесу. Він двічі заявляв про відвід колегії суддів у справі. Проте ці вимоги суд визнав необґрунтованими. У відводі суддів було відмовлено. Загалом затягування процесу, вочевидь, саме таку стратегію обрав Лепеха, дозволяє виграти час і маневрувати, домовлятися, впливати, змінювати позиції сторін і створювати сприятливі юридичні підстави для потрібного Приступі призначення. Адже в процесі затягування можуть відбуватися зміни в обставинах справи, зокрема й виникнення формальних підстав для заміни ліквідатора підприємства. За цей час Приступа і Лепеха сподіваються домовитися з потенційними кандидатами у ліквідатори, суддями або іншими зацікавленими особами. Їхня мета проста – роздерибанити Краян остаточно. Можемо констатувати, що Микола Приступа не тільки розпродав майно Краяна за копійки, а й унеможливив будь-які шанси заводу на реконструкцію та відновлення. Але найголовніше питання – наскільки він особисто збагатився на похованні кранобудівного заводу номер 1. Що відбувається зараз? Приступа та його посібники сподіваються повернути собі право й далі дерибанити завод за допомогою підставного ліквідатора. На щастя, їхні злочинні схеми руйнуються, а спроби тиснути на суддів залишаються марними. Є надія, що правоохоронні органи нарешті звернуть увагу на всіх учасників процесу, які десятиріччями збагачуються, зсередини руйнуючи конституційність України.